Як вигідно придбати автівки зі Сполучених Штатів до України, які можуть бути складнощі, які можуть виникати проблеми під час відновлення. Саме це зараз і будемо розбирати. Все довели до ладу, все добре, все, треба ж уже доводити автівку, вилізувати, як то кажуть, щоб просто була конфетка, цукерочка, і віддавати її замовнику. І один із фінальних етапів це було треба, звісно, що перед тим, як віддати автівку замовнику, зробити сход-розвал. І отут ми впали, м'яко кажучи, у ступор. Чому потрібно приділяти дуже велику увагу наявності ключів, коли ви придбаєте з американських страхових автоаукціонів німецькі автівки? Незначний помірний удар, але викликав доволі значні неприємні сюрпризи. Диски відновлені під сто відсотків оригінал. Ну і вішенка на торті. Як може бути таке, щоб на цьому авто не регулювався та не виставлявся сход-розвал? Що треба було зробити, щоб все запрацювало? Ну що, друзі, заінтригувало? Зацікавило? Тоді вже за нашою з вами доброю традицією влаштуємось зручніше, чай, кава, щось міцніше і роздивляємось, розглядаємо наш новий проєкт дуже цікавого авто Audi A чотири зі Сполучених Штатів до України. Ну що, ми починаємо, а ви дивитесь, погнали! І так, друзі, що ж ми придбали за таку автівку, кому ми її придбали? Та чому я кажу, що проєкт дуже непростий, дуже цікавий. І було дуже-дуже-дуже багато доволі складних моментів по цьому проєкту. І так, це в нас начебто звичайна Audi A чотири дві тисячі вісімнадцятого модельного, чистого дві тисячі сімнадцятого року випуску, але по факту автівка дуже незвичайна. І так, як я вже сказав, це у нас чистий сімнадцятий рік випуску, повний привід, дволітровий двигун, пробіг п'ятдесят дев'ять тисяч двадцять чотири мілі на одометрі, що відповідає дев'яносто п'ять тисяч двадцять вісім кілометрів, якщо зразу перевести. Автівка була придбана з не дуже потужним помірним фронтальним ударом у Штатах за дев'ять тисяч чотириста доларів. Начебто на цьому це основне, да? Але не так все просто.
Е, коли до нас звернувся замовник по цьому авто, Сергій з Харкова, наш глядач з Ютуба, стояло питання: хочу придбати собі Audi A чотири. Але коли ми розглядали різноманітні варіанти автівок, було завдання придбати щось, в принципі, незвичайне. І ми дійсно дивилися максимальні комплектації. Це в нас комплектація Prestige, тобто це в нас максималка. Але по факту це не проста максималка, це максималка дуже-дуже заряджена. Я вам навіть усе не покажу, не розкажу зараз по цьому авто, лише невеличку частку. І так, це в нас версія S-Line, причому не просто S-Line, а S-Line в спортивному заряді. Це дійсно зажигалка, а не автівка. І е, з дуже непростою ходовою потім ми і до цього ще дійдемо. Ви бачите зараз навіть, да, які стоять диски, які стоять тормозні супорти, що вони червоного кольору. І так, що у нас по салону? Ви бачите червону стрічку, бачите логотипи, дані S-Line. Сідушка в нас, звісно, що йде з м- електропакетами, з пам'яттю сидінь, з червоною строчкою, і з боковою підтримкою, і з підколінниками. Все як має бути у справжньому спортивному авто. Коли сідаєш у салон цього авто, в принципі, можна сказати, що це навіть і не автівка, а якийсь космічний корабель. Зачинимо двері, щоб воно в нас не пілікало. Да? І відчуття, я набагато скільки автівках поїздив, від цієї, це аж ніяк не відчуття звичайного пересічного авто. По функціях, по опціях тут їх безліч. І в варіантах безлічі можливостей настроєк, які потрібні на центральному моніторі, на мультимедіа. І вся необхідна інформація, яка у вас видається на е, панель приладів. Е, все це ми зараз з вами перелічувати не будемо, бо це у нас, в принципі, не йде темою для сьогоднішнього відео. І камера триста шістдесят градусів, і усі опції. Темою будуть йти, будуть йти технічні моменти, тобто які були складності на такому авто з таким чудовим чорним салоном та, звісно, що з люком. І так, пішли розбиратися, а які ж в нас були складності, бо це те, що є профілем нашої з вами роботи, наших з вами відео. Основне – це як вигідно придбати автівки зі Сполучених Штатів до України, які можуть бути складнощі, які можуть виникати проблеми під час відновлення. Саме це зараз і будемо розбирати.
І так, почнемо з основного. Що робилося по цьому авто, що замінювалось, що красилося. Потім дійдемо до складнощі. І так, був, в принципі, доволі помірний фронтальний удар, треба було замінити, ну, звісно, що пофарбувати капот, ліве крило, бампер. Це в нас все йде начебто нічого складного. Бампер, звісно, що в нас був в зборі. Також замінювалась ліва фара, решітка, це у нас все замінювалось. Пакетник радіаторів разом з телевізором, з купою пластика, з купою, купою всього іншого, з воздуховодами. Це все, в принципі, нічого складного не було замінити усі ці питання. Але перше, що в нас кидається око, це, ну, таке ззовні, да? Темна решітка. Чому вона темна? Тому що ця автівка йде з пакетом антихром. До речі, усі шилдики були збиті чи зняті, не зрозуміло чого, ще в Штатах позаду. Їх взагалі там зараз немає. Ну, якщо замовник потім забажає, можна їх доклеїти. Позалишалися лише від них місця. Да, вони ж, звісно, що ізначально могли бути хромовані, вони були зняті, і нам треба було ще, щоб не фарбувати задню частину автівки, їх просто е, виполірували, вичистили ті місця, де були залишки від м, шилдиків. Центральна решітка. Замовник бажав, щоб було так, як має бути в пакеті антихром. Але антихромову таку решітки придбати в Україні було неможливо, їх просто ми їх не знайшли. Пішли по іншим шляхом. Ми придбали звичайну решітку у хромі, але наші майстри змогли зробити із хромованої решітки ось таку чорну в антихромі. І виглядає дійсно, та шикарно воно виглядає. Це те, що ми бачимо на перший погляд. Ідемо далі. Колесні диски. Колесні диски – це взагалі окреме питання, бо оце два диска ліві, що передні, що задні, вони були пошкоджені. Внаслідок Д Т П вони були пошкрябані, подряпані. Так, треба було їх перефарбувати і, звісно, потім зробити ось такі виточки в завод, щоб все повністю відповідало як лівий бік, так і правий бік. Чудово. Але окрім фарбування та виточок, було ще питання ось цей напис. Це дійсно треба зробити під замовленням, була спеціальна плівка, в наявності була лише у красному, у червоному кольорі, треба було зробити у білому, так як воно має бути саме на цій версії. Замовляли під, під замовлення, робилася ця плівка, спеціально вона е, наклеюється на диски, і все це потім, потім іде під лак. Тобто все це доволі складний процес, е, високотехнологічний, але все це було зроблено.
Ну, все це лише квіточки. Йдемо розбиратися далі. Ну що ж, друзі, тепер йдемо розбиратися з усіма сюрпризами, які були з цією автівкою. Один з перших сюрпризів – це питання по ключах. Так, треба придбати автівки з Америки, якщо ми кажемо за німців, бажано брати їх виключно з ключами. Саме так ми брали цей лот, автівка була і заявлена з ключами, і навіть ми бачили на фото на аукціоні, що на рулі щось висіло. Так, все добре, все чудово. По факту, що у нас приїхало по факту? А по факту у нас приїхало, умовно кажучи, одне жало від ключа. А от самого такого блоку, безпосередньо пульта електронної частини, її просто не було. Вона не приїхала. Чи її не було спочатку, чи її десь втратили, не зрозуміло. Її просто не було. Звісно, що без ключа автівку не заведеш. У нас свого часу на каналі було відео з Audi A сім, де ми показували, це було декілька років тому ще до війни, які можуть бути дуже великі складнощі, якщо німець, особливо Audi чи B M W, приїжджають без ключів. Зараз все це набагато простіше, але підв'язати такий ключ майже неможливо. Про всяк випадок, у нас знайомих майстрів ніхто не брався на такі автівки, якщо немає оригінального ключа, підв'язати перший ключ. Не другий, а саме перший. Тому треба було замовляти виключно через оригіналів з Німеччини, через офіціалів, пробачте, замовляти такий ключ. Коштувало це умовно сімсот євро. Все, все це задоволення коштувало. Плюс час. Витратили більше двох місяців, бо треба було і почекати ключ, і потім його е, прив'язувати, але не просто прив'язувати, а з використанням спеціального офіційного е, сайту, офіційного серверу. Тобто все це робилося доволі непросто. Тому, друзі, моя вам порада, якщо ви замовляєте собі і шукаєте автівку зі Сполучених Штатів, а особливо, особливо ми кажемо за німців, бо за японців, за американців, там у більшості випадків таких питань нема. Наприклад, на Nissan Rogue ключ прив'язати можна взагалі за чотирнадцять-п'ятнадцять хвилин, без будь-яких питань, і коштує це те, там, десь сто двадцять — сто тридцять доларів, ну сто п'ятдесят нехай. Це ключ разом з роботою майстра, який вам приїде до вас на місце. А тут, звісно, що це було набагато складніше, набагато дорожче, тому, друзі, будь ласка, звертайте увагу, бажано отакі автівки без ключів або з питанням, чи є ключі, чи немає, не купляти, бо потім можна отримати дуже-дуже суттєве питання, суттєву халепу. Ну що ж, підемо розбиратись далі.
І так, в принципі, у нас все добре, все чудово. Розібралися ми з ключем, врешті-решт змогли отримати оригінальний ключ, змогли його підв'язати, все добре. Починаємо ж відновлювати автівку. І, в принципі, начебто при не дуже потужному ударі, да, як я казав, безпека вона вся ціла. І автівка під щось заїхала, тобто удар не стільки фронтальний, а скільки навіть верховий. Але, тим менш, ми отримали і заміна телевізора разом з пакетниками радіаторів, з дифузорами, з електровентиляторами, купа пластику, дротів та всього-всього іншого. Але саме неприємне достало навіть до трьох е, датчиків тиску мастила на передній кришці двигуна. Самі е, датчики в нас цілі, але роз'єми, контакти були пошкоджені, все це просто розчавило. Довелося все це замінювати. Добре, зробили, знайшли, відновили, замінили. Питань нема, але дивіться, верх, верхній удар, а достала до передньої кришки двигуна, достала до датчиків е, тиску. І так, дійшли ми до фар, е, придбали ліву фару, але блоки керування ми залишили е, зі старих фар, що, в принципі, було воно е, дешевше, по, рідні блоки керування, е, блок керування, блок розжигу, все добре, все чудово. В нормальному вони були зовні стані. Придбали оригінальну фару, поставили, поставили рідні блоки, воно все не працює. В чому питання? Почали розбиратися. Відкриваємо спочатку один блок, він начебто цілий ззовні, але внутрі він пошкоджений з внутрішнього стану. Десь, швидше за все, під час Д Т П була порушена його цілісність і внутрі блока потрапила волога, яка вивела його з ладу. Добре, придбали один блок, замінили, поставили, фара не працює. Та що ж таке? Беремо, дивимось інший блок. Він повністю цілий, герметичний, нема ні ушкоджень, ні тріщин, нічого немає. Вскриваємо, розбираємо, він теж пошкоджений вологою. Тобто розбита фара десь пошкодила обидва блоки, врешті-решт їх довелося замінювати. От з таким ми стикнулися під час безпосередньо цього етапу відновлення. Зробили ми все, що у нас стосувалося передньої частини, по блокам фар, по телевізорам, по радіаторам, все це ми відновили. До речі, да, ззаді вам показуємо, що ось у нас задня панель іде, яка чистенька, без шипиків, без нічого, все знято, все відполіровано, взагалі все, нуль. Якщо замовник забажає, можна буде потім в такому ж антихромі у чорному поставити на майбутнє. Добре, все збираємо, і на авто згорається просто шалена при, при читанні діагностики з комп'ютера, просто шалена купа помилок, просто безліч, навіть Не скажу зараз, яка там величезна була кількість. І коли все почали чистити, почали все видаляти, дивитися, що в нас, які помилки не активні, які активні, то в нас з'ясувалося, що залишилися питання по охолодженню Д В С та А К П П. Е, вирішити це треба було заміна термостата разом з корпусом. І от коли робили заміну термостата разом з корпусом, е, доводили все це до ладу, то при більш детальному огляді е, виявилося і пошкодження е, подушки двигуна. Бо туди ніхто не лазив, там все пошкодження, сила удару туди, туди не дійшла, але подушка була пошкоджена. Треба було її замінювати. Отакі от у нас сюрпризи повилазили. І так, все зробили, все відновили, і ключі, і фари, і проводки, і термостати, і подушки двигуна. Все довели до ладу, все добре. Все, треба ж уже доводити автівку, вилізувати, як то кажуть, щоб просто була конфетка, цукерочка, і віддавати її замовнику. І один із фінальних етапів це було треба, звісно, що перед тим, як віддати автівку замовнику, зробити сход-розвал. І отут ми впали, м'яко кажучи, у ступор. Е, так, ми розуміли, що це спортивна автівка, що це вона заточена просто капець, як це справжня ракета. Коли сідаєш за кермо, лише натиснути трохи на педаль газу, вона просто вилітає з-під тебе. Але коли ми заїхали на сход-розвал, то здивувалися не лише ми, здивувався майстер, який настраював. Е, ставить автівку на стенд, е, робить звичайні настройки, і колеса, як то кажуть, стають домиком. Сход-розвал не виставляється. Що робити? Ну, майстер каже, ну швидше за все, чи пружини просіли, чи вони були підпілені, ну, як то спортивну підвіску роблять. Щось тут не те. Ну, подивилися, та нормальні пружини, ну, ну що-то, що-то там не то. Почали дивитися по програмі, майстер почав дивитися, почали розбиратися, і що з'ясовується? Що на таких Audi A чотири може бути дев'ять типів підвіски. дев'ять різних типів підвіски можуть стояти на таких автівках, і з них аж чотири варіанти спортивних. І коли вибрали під цю автівку, під цей він-код, коли вже почали більш глибоко шукати суто на розвалі, не, не лише по маркам, модель, рік, да, а більш детально вже почали шукати суто по він-коду, яка має бути тут підвіска, тут часу вбили просто безліч. І коли вибрали потрібний тип спортивної підвіски на програмі у, на розвальному стенді, тоді все стало на свої місця, повністю усе в зелених зонах, сход-розвал виставився так, як він має бути суто під вимоги і під налаштування цієї підвіски. Тому, друзі, не дивуйтеся, що у вас може бути Audi A чотири, на яку не може майстер на звичайному стенді за звичайними програмами виставити вам правильні налаштування, вірне налаштування по сходу розвалу по такому авто.
Якось так. В принципі, це усі були такі питання по даній моделі, так би мовити, не то щоб критичні, а е, усі нестиковки, усі складнощі, усі труднощі, з якими ми стикнулися по цьому авто, коли відновлювали даний автомобіль, даний проект під вимоги замовника. Ну що ж, з цим ми всім з вами розібралися. Можу ще сказати, що коли ввечері сідаєш в цю автівку, вдень не так це видиш, а ввечері тут просто шикарна синя-фіолетова підсвітка салону. Або синя-голуба, синя-блакитна швидше. Підсвітка салону, дійсно вона виглядає дуже круто, дуже незвичайно. Ну що ж, а тепер у нас з вами залишилося лише розібратися, а в який же фінальний бюджет обійшлося це авто, в які витрати, і порівняти з нашим вторинним ринком. Зараз будемо розбиратися. Ну що, друзі, не знаю, чи в нас записало, чи не записало звук та камера, бо у нас у розпачі трохи були не лише я, але усі оточуючі, включно з оператором. Він ледь камеру з рук не вирівняв, бо поки ми знімали відео з цим авто, поряд з нами вирішив подрифтувати власник іншого німецького авто на бе ем ве. Він тут дійсно, бачите, у нас на снігу аж до асфальту він і сніг, і кригу, і бруд, все прогрьоб аж до асфальту. Тут е, дрифтував, е, автівку навколо себе закручував. Ну, не знаю, навіщо це робити, але вирішила людина так погратися. Буває таке. Добре. Е, і так, повністю під ключ на номерах з ремонтом, е, з усіма, з усіма витратами ця автівка вийшла двадцять сім тисяч сімсот двадцять доларів. По факту, навіть з усіма нюансами, те, що повилазили, питання по ремонту, питання те, що треба було щось доробляти, те, чого ми не розраховували на ці питання, але вони повилазили. Знов таки, я завжди рекомендую усім закладати заздалегідь певний ліміт на можливі додаткові витрати. Я це завжди рекомендую, бо дійсно Ніколи не знаєш, на чому що може бути вилізти. Але те, що ми придбали цю автівку е, суттєво дешевше, ніж замовник е, спочатку розраховував, да, і придбали за менший бюджет, і, звісно, на чому, на цьому зекономили, то е, ці гроші, в принципі, майже вистачило на те, щоб перекрити оці додаткові витрати по ремонту. І так, порівняння з вторинним ринком. Порівняння з вторинним ринком, в принципі, зробити доволі складно, бо е, суттєві розбіжності е, по цінах. Вони дійсно дуже-дуже великі, бо м- верх ринку, як то кажуть, да, гора двадцять дев'ять і сім. Низ ринку, самісіньке дно, да, це тринадцять тисяч. Звісно, що це геть різні автівки, геть різна комплектація, геть різні початкові пошкодження. Ну я навіть не побачив, з чим можна реально порівняти в Україні, щоб автівка була суто у такій комплектації. Да? А якщо лише дивитися марка, модель, рік випуску, двигун та тип приводу, це не зовсім коректне порівняння, тому лише я скажу, так, по таких А чотири на вторинному ринку, знов-таки, з яким пробігом, да, набагато більше ста тисяч міль, можна придбати навіть від тринадцяти тисяч доларів. Якщо ми кажемо за автівки от такого стану, ось таких комплектаціях, то це вже на ринку стоять і двадцять дев'ять і сім плюс-мінус. Наскільки м, цей проєкт по фінансах він е, відповідає вторинному ринку, сказати дуже важко, чому я кажу, у такій комплектації варіантів я взагалі не знайшов, щоб можна було порівняти, скільки воно може коштувати. Ну, головне, що ця автівка відповідає вимогам замовника, ця автівка плюс-мінус відповідає бюджету замовника. Так, я кажу, тут було трохи перебільшення з прогнозним, так, це факт. Але, в принципі, воно все в рамках, в межах розумного, як то кажуть. Все. Головне, що замовник задоволений проєктом. Так, і він затягнувся. Проєкт цей дійсно затягнувся по ремонту, бо спочатку ми чекали на ключі, як я вже сказав, у нас більше двох місяців пішло суто на те, щоб дочекатися ключів, бо автівка була, в принципі, весь цей час нерухома. Її не перевозити, не пересувати, не робити з нею. Працювати нормально було неможливо, бо ключів немає, автівка, як то кажуть, вализа без ручки була. Дуже багато часу зайняло знайти нормальні запчастини на ці авто, дочекатися, щоб вони приїхали. Це теж було питання. Тому по часу, на жаль, проєкт виявився доволі нешвидкий. Це факт. Але сподіваюся, що дійсно автівка вийшла дуже цікава, дуже нарядна. Будемо її зараз вже найближчим часом віддавати замовнику, день-два він її отримає, як, як йому буде зручно. Да? Бо, кажу, все, усі наші проєкти ми робимо віддалено. Все, на цьому будемо завершувати.
Хто не підписався на канал, нагадую, друзі, підписуємось, ставимо лайки, вподобайки, натискаємо на дзвіночок, щоб отримати усі нові повідомлення про наше відео. Ну і звісно, що окрім підписки на канал, будь ласка, залишайте ваші коментарі під кожним, хоча б під якимись нашими відео, ті, які вам сподобалися, що сподобалося, що не сподобалося, що ви ще бажали отримати від нас на майбутнє. Ну, звісно, нагадую про наші пари Viber та Telegram каналів. Окрема пара присвячена темі вживаних автівок з Сполучених Штатів і Канади, і окрема пара Viber та Telegram присвячена темі електромобілів з Китаю та Норвегії. Ну а на цьому все. З вами був я, Олександр Метолиди, автопроект Харків. І до нових зустрічей в ефірі. Все буде Україна!